У нас
Можна починати? Так. Я вважаю, що книга набагато ліпша, ніж фільм, тому що, читаючи книгу, ти сам уявляєш все, і в тебе може бути набагато цікавіше, ніж фільм. Це може набагато цікавіше відбуватися твої фантазії.
Відмінність корисної дії, як кажуть, коефіцієнт корисної дії книги в тому, що книгу ми читаємо, і наша уява домальовує, домислює ті образи, ті почуття, і це більш позитивно і надовше запам'ятовується. Ми, ми зростаємо разом з читанням книги. А в фільм ми е, більш емоційно переживаємо подану інформацію. От це вся відмінність. Так що книга корисніша. Якщо ставити порівняння, книгу треба читати. Зараз молодь мало читає книг, більш готовий продукт.
Тому що книгу ми відчуваємо душею, а фільм ми тільки дивимось.
Чому я обираю книжку ем, перед фільмом? Тому що ем, коли я читаю книжку, я занурююся у світ е, своєї фантазії, я уявляю собі по-іншому, тому що режисер, е, він бачить це в інших кольорах, він е, бачить так, як його світогляд. А я маю час, коли перечитую, насолоджуюся своєю книжкою, я маю час більше пофантазувати, ем, побачити це з своєї точки зору. І тому мені книга більше до вподоби, звісно, ніж фільм.
Чти. Я вважаю, що книги краще за фільм, бо люди, які читають, вони духовно збагачуються, стають розумнішими і пізнають цей світ по-новому.
О, книжка набагато цікавіша за фільм, тому що ти сам можеш собі уявляти героїв, ти повністю, твоє образне мислення, воно працює, і ти бачиш такі кадри, які ти хочеш. Ти найбільше можеш зрозуміти те, що думаєш ти, а не те, що хотів передати автор. А, тому я люблю читати більше книжки.
З точки зору, книги краще за фільм через те, що вони стимулюють, розвивають уяву, творчу уяву. Фільм дає готову картинку, готове зображення, до якого важко щось додумати. Натомість книжка, навіть коли ти читаєш якісь описи природи, персонажа чи обставин, завжди заставляють працювати творчу уяву, заставляють працювати мозок, заставляють працювати те, чим ми є, заставляють працювати наше мислення. Напевно, з моєї точки зору, це і є головною перевагою книг над фільмом.
Мені ім'я говорити чи ні? Я вважаю, що фільм краще за книгу, бо в ньому <laughs> задовга пауза. Е... <laughs> Я не знаю. Це якось неочікувано.